Асорті у мене є за 300 гривень, це абутилони, кімнатні рослини, 5 різних кольорів, і рожевий, і бордовий, і біленький, всі різні такі кольори, розовенький там є. Ось такі вже прекрасні саджанці, 3 штуки, як касетна розсада йде, або по одній штучці 125 гривень в горщику. Тому, якщо вам цікаво, звертайтеся. А також у мене асорті є з 10 різних кольорів пеларгонія, це теж кімнатна рослина, але її влітку можна висаджувати і на вулицю. Прикрашають, бачили ж, да, як гарно і ресторани, там тераси прикрашають. Тому касетна розсада можна купити 10 штук 450 гривень. Хто хоче, пишіть. Чуть пізніше буде вже поштучно, там уже по горщиках розсаджено. Поки що є в асорті, так як ви пишете. А також саме, яка зараз просто, <laughs> я навіть слова не можу підібрати, щоб це гортензія. Всі люблять гортензію. Це дуже дорога і шикарна рослина. У мене вони касетна розсада на опт по 30 гривень від 48 штук. Тобто оптом ви закупляєте 48 штук одного кольору по 30 гривень за одну штучку. Або уже розсаджена по горщиках по 95 гривень. Це рожево-біленька така. І це ось зелененька є Fine Line. Теж по 95 гривень. Суничку вже розпродала, сьогодні поїде вже і ця теж. От такі діла. Всім бажаю добра, натхнення, успіху. Не соромтеся, продавайте свої товари. У вас же ж в усіх квітники ломляться від ваших цвіточків. Продавайте і будуть вам, ну якби вони не легкі, це гроші, це теж треба заробляти, їх треба постійно бути на виду, постійно продавати, пропонувати, фотографувати, знімати відео, копати, пакувати. Це, ну, це на любителя, звісно, але я задоволена цією роботою, мені до вподоби. Дякую вам за коментарі, за перегляди.